Кажуть, що краса врятує світ, а чистота та гармонія врятують наші подвір'я, вулиці і навіть настрій. Недаремно ще Олександр Довженко писав, що любити рідну землю значить любити її чистою, квітучою та доглянутою. Саме з такими думками та посилом до керівників закладів освіти звернулися заступник міського голови Андрій Криштопов та начальник міського центру благоустрій Андрій Кузнєцов.
У мене є до вас прохання приєднатися на своїх територіях та на прилеглих територіях ваших закладів. Що саме? Ну, ми розуміємо, що ви повинні тримати все в чистоті та порядку всі свої території, прилеглу територію і таке інше. Але в цього року прийняли рішення щодо озеленення нашого міста, і в цьому активно приймає участь і цільове призначення у нас міський центр благоустрою займається цим. Але хотілося, щоб ви також приєдналися. Це в нас прохання. Ні в коєму разі е, ніхто не заставляє з дітьми проводити е, прибирання і таке інше. Але е, в той же час у вас є можливість в ваших групах е, з батьками е, провести бесіди. Я думаю, що дуже багато буде е, таких батьків, які долучились би до цієї справи.
Під час розмови відповіли на важливі запитання стосовно поливу, боротьби із бур'янами та особливості висаджування багаторічників.
Якщо у вас буде локація, ми через Олену Миколаївну будемо знати і проробимо графік щодо поливу. Це питання ми закриємо. Ну і по всім питанням щодо озеленювачів, якщо треба комусь якась консультація, будь ласка, звертайтесь.
Посадовці наголосили, перед початком нового навчального року особливо важливо навести лад не лише у класах та коридорах, а й на території шкіл та садочків. Адже довкілля – це частина виховання дітей. Це візитівка закладу і простір, де формується смак, любов до порядку та природи. Посадити дерево – це не лише прикрасити подвір'я, це вклад у майбутнє, це той невидимий зв'язок людини із рідною землею, який виховується з дитинства, зазначив Андрій Криштопов. Особливий акцент цього року просять зробити саме на озелененні прилеглих територій, висаджувати квіти, дерева, кущі, доглядати за газонами, створювати зелені острівці затишку і краси. Не просто заради галочки, а з душею. Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.